В Україні день тиші, лічені години, і тернополяни матимуть змогу зробити свій вибір. Уже з 8 ранку виборчі дільниці відчинять свої двері і будуть забезпечувати законне право голосу для кожного українця. Чи скористаються цим тернополяни та які надії вони покладають на прийдешню владу, відповіді у сюжеті.
Звісно, прийду.
Визначились із своїм вибором?
Так, але ще буду дивитися на програмні бігборди також, щоб хто що буде розказувати, і кожен представник членів комісії виборчої також має розказувати про свого кандидата у вибори. Буду слухати.
Чи прийдете ви завтра на дільницю для того, аби проголосувати?
Думаю, що так, прямо в весільному платі.
Чого очікуєте від виборів?
Ой, знаєте, напевно, всі очікують тільки одного. В першу чергу це миру і в другу чергу покращення нашого життя.
Ви вже визначились із своїм вибором?
Думаю, що так, але ще в мене є час, можу його змінити.
Ні, не прийду.
Чому?
Бо кандидатом є. Я в Збараж йду кандидатом до міської ради.
Ні, не прийдемо, бо ми тут не проживаємо, того не маємо права голосувати.
Чого очікуєте від виборів?
Змін? Зміни очікуємо на краще.
Чого саме очікуєте? Що повинно змінитись післязавтра?
Ну, не знаю, що сказати. Може, щоб <clears throat> влада помінялася, щоб більше на людей орієнтувалися, якісь покращити для людей умови життя.
Прийдемо. Обов'язково прийдемо. Так.
Чи визначились ви вже зі своїм вибором?
Ну, я тяжко мені сказати, чи я визначився, розумієте, тому що зараз стільки тої інформації йде, і всі все обіцяють, саме головне, що тільки до виборів обіцяють. Ну, бажано, щоб вони щось ще робили, чим обіцяли.
Прийду і проголосую.
Уже визначились із своїм вибором?
Визначився.
Чого очікуєте від змін?
Знаєте, нічого. <laughs> Та я серйозно кажу. Я не думаю, що будуть якісь зміни. Чесне слово, не знаю. Може, він щось скаже друге. Я не, чесно кажу, я нічого не очікую. Доброго нічого не очікую. Тому що ви самі бачите, що в країні, ну, не гарно казати бардак, але фактично, що воно так є. Тому що прийшли до влади олігархи, ну і вони ж тримають тих олігархів, вони ж не посадили нікого. Хоч би когось одного посадили. Нікого ж не посадили, нічогісінько буквально не зробили. А то Яценюк ще останні копійки здирає з тих бідних нещасних. Буцім підняв пенсію. Ті, що мають по 1500, що мають по 1500, вже не додав ні копійочки, а ті, що мають менше, він їм додав там по 10 гривень. То що то за робота? Що то за робота?
Чому?
Не за кого голосовать. То есть я не вижу именно лидера, то есть вот реально не за кого.
Чого очікуєте від чергових виборів?
Я? В принципе, сказать, то, что и было, то и так и останется, да, вот в априори, как говорится, да. То есть Ну, люди сейчас в данный момент, да, которые себя баллотируют, депутаты, там, мэры и так далее, они как бы не исполняют того, чего обещают, то есть своих обязанностей и всего остального.
Обов'язково прийду. Обов'язково прийду проголосувати.
Чого ви очікуєте від виборів?
Ну, я думаю, що може вже і ті, що прийдуть до влади, зрозуміють, що якщо вони будуть себе так вести, як попередники, то добра не чекати і це. Так що, може, вони одумаються. От, тому що прийдуть совєти і повивозять їх в Сибір.